Вітаю! Ви, напевно, колись грали в гру «Знайди відмінності». Якщо б вам запропонували порівняти ось ці дві картинки, ви, ймовірно, подумали б, що це жарт, адже кошеня ліворуч зовсім не схоже на зелений сукулент праворуч. Вони не тільки виглядають по-різному, але й живуть зовсім різним життям. Проте, якщо ми порівняємо їх на клітинному рівні, чи побачимо ми щось спільне? Клітини тварин і рослин мають як спільні риси, так і важливі відмінності. У цьому відео ми дослідимо ці подібності та розбіжності і з'ясуємо, які функції вони виконують всередині організму. Почнемо з розгляду схематичних зображень цих клітин. Зліва ми бачимо тваринну клітину, а справа рослинну. Перш за все з'ясуємо, що ж у них спільного. Як ви пам'ятаєте з попереднього відео, і тваринні, і рослинні клітини мають клітинну мембрану, яка регулює обмін речовин між клітиною та зовнішнім середовищем, контролюючи, що потрапляє всередину і що виходить назовні. Обидва типи клітин також містять цитозоль – желеподібну речовину, в якій знаходяться органели, тобто маленькі структури, кожна з яких виконує свою певну функцію. Серед спільних органел можна виділити ядро та мітохондрії. Ядро в обох типах клітин є своєрідним центром зберігання інформації, де містяться гени, а мітохондрії виконують роль енергетичних станцій, розщеплюючи цукри та вивільняючи енергію, необхідну для життєдіяльності клітини. Отже, ми розглянули деякі спільні риси, а тепер детальніше зупинимось на ключових відмінностях між тваринними та рослинними клітинами. Як видно на цих зображеннях, рослинні клітини мають додатковий шар, що оточує клітинну мембрану. Цей шар називається клітинною стінкою, і він надає рослинним клітинам більшої структурованості та жорсткості. Уявіть собі стебло селери та порівняйте його з сирим шматком курятини або риби. М'язова тканина тварин м'яка, а стебло селери тверде. Це результат дії клітинних стінок. Крім того, рослинні клітини мають особливі органели – хлоропласти, які надають рослинам, як от нашому сукуленту, зеленого кольору. Хлоропласти відповідають за фотосинтез – процес, завдяки якому рослини виробляють собі їжу у вигляді цукру. Якщо вам це нагадує про мітохондрії, то ви маєте рацію. Адже, як я вже згадувала, мітохондрії розщеплюють цукор. У рослинних клітинах хлоропласти та мітохондрії працюють разом. Хлоропласти виробляють цукор під час фотосинтезу, а мітохондрії перетворюють цей цукор на енергію, яку потім використовує рослина. Отже, клітинні стінки та хлоропласти є в рослинних клітинах, але відсутні в тваринних, таких як у мене з вами. І, на щастя для нас, це означає, що ми хоч не зелені.
Отже, ми розглянули деякі подібності та відмінності між клітинами рослин і тварин. Обидва типи клітин мають клітинну мембрану, цитозоль, ядро та мітохондрії, але рослинні клітини, на відміну від тваринних, мають клітинну стінку, що забезпечує їм жорсткість, та хлоропласти, які відповідають за фотосинтез і надають рослинам зеленого кольору. Це лише невеличка частина всіх відмінностей. У своїй біологічній подорожі ви, ймовірно, дізнаєтесь про багато інших, але саме вони роблять клітини рослин і тварин такими різними. Завдяки цим відмінностям ми не зустрічаємо зелених котиків, що фотосинтезують, або м'якої селери без клітинних стінок. Сподіваюся, тепер ви добре розумієте будову клітин та легко зможете розрізнити клітини рослин і тварин. До зустрічі!